Не менш важливо та необхідним для господині були глиняні макітри – один із найбільш уживаніших видів глиняного посуду українців. У господарстві вони практично незамінні, оскільки мають широку сферу застосування, міцно пов'язані з традиційною кулінарією. Слово «макітра» походить, очевидно, зі сполучення слів «мак» і «терти». Макітри застосовували для тримання води, приготування опари, складання вареників, гречаників, пирогів тощо.
Саме із макітрою було пов'язано багато українських звичаїв. Відомо, що часто перед Різдвом господині купували нову макітру та макогін. Недарма і сьогодні побутують фразеологізми та прислів'я із назвою цього посуду. Наприклад, хто знає, що значить макітра розуму або мати порожню макітру на плечах. Та все ж головним посудом у сервіруванні українського столу були миски. До речі, а мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Лише подивіться, скільки у нас глечиків. А пригадайте фразеологізм «розбити глека». Що він означає? Так, правильно, посваритися. Але ми сваритися не збираємося, а маємо пригадати свою історію та традицію.